Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Я сьогодні хочу вам показати, як я готую окрошку. Це традиційна страва, яку готують в нас на сході України. Отже, для приготування попередньо відваріть філе куряче у трьох літрах води із додаванням солі та спецій. Натріть три-чотири огірка на терці, а також чесночок. У мене пера зеленої цибульки, у нас кажуть зрізованець. Я взяла два пучка, дрібненько поріжте. А також я відварила чотири-п'ять картоплин молодих у підсоленій також воді. Я до води додала трошки соку з лимона, аби картопля була трошки твердшою. Відварила чотири-п'ять яєць курячих, взяла великий пучок кропу, дрібненько порізала. Жовтки з яєць я розтерла. А для чого зараз вам покажу. Розітріть виделкою, додайте столову ложку, у мене це делікатна гірчиця. Гірчиці можете взяти таку, яку ви любите. Розітріть, дайте чайну ложку або дві хрону, майонез, дві-три столові ложки. Також до цієї суміші я додала чайну ложку морської солі, пучок кропу і все гарненько розтерла. Зелень кропу із сіллю, коли розтирати разом, виділяє дуже гарний аромат. Куряче філе я дрібненько порізала і розірвала на волокна. А ви можете порізати так, як ви любите. Додайте до окрошки. Редиску можна дрібненько нарізати, а я більше люблю натерти на терку. А тепер до нашої заправки додайте холодний бульйон з курячого філе. Усього в мене вийшло три літри бульйону. Дайте сто п'ятдесят — двісті мілілітрів грецького йогурту. Гарненько заправку розмішайте, попробуйте на сіль і добавте до окрошки. Густину регулюйте бульйоном. Я додала ще чорний перець. Смачного! Найкраще смакує окрошка охолодженою. Ви можете додати декілька кубиків льоду. Так буде ще смачніше. Перед подачею на стіл дайте ложечку грецького йогурту. Можна додати ще хрону гірчиці. До зустрічі на каналі Як варити і печи. Підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримайте український контент.
Додому по дорогах і полях, боляче, коли побачив Вдалині рідний маяк, хочеш море переплить до нього, але нема як.
Хай вам смакує!
Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі.